Я працюю на поліграфії. Хто шарить, що таке поліграфія? Трошечки нагадаю, це де робляться візитки, банери, журнали, якісь там накладні, тому подібні речі. От недавно робив журнал обліку померлої худоби. Так. Єдине, що тішило, що в будь-який момент міг писати туди якесь російське прізвище. Зараз роздають повістки. Мені, як працівнику поліграфії, дуже зручно роздавати повістку, бо я її можу роздрукувати. Та. Загалом на поліграфії не так багато якихось цікавих, інтересних приколів. Таке найяскравіше – це те, що я в своєму столі знайшов стару таку табличку «Володя», поклав її на стіл і попросив, щоб мене назвали Володя. Тепер Макс не працює на поліграфії, на поліграфії працює Володя. Макс, ну, тільки займається стендапом, вот, і заробив, ну, дуже, дуже мало боргів. Вот. Я не знаю, за що він живе, він тільки деколи дрочить Володі. Той, що працює на поліграфії.